Українська влада робить все для того, щоб Україна втрачала території. І я зараз кажу не про схід України і навіть не про південь. Вітаю вас, шановні друзі. Днями у Чернівецькій області у селі Байраки стався конфлікт між ТЦКшниками та місцевими жителями. ТЦКшники запакували трьох чоловіків і хотіли забрати до Т Ц К. Але місцеві жительки, жінки цього села Байраки, перекрили дорогу ТЦКшникам, і там почався не просто конфлікт, а там почалася справжня заруба. Там і ТЦКшники штовхали цих жінок і кидали їх на землю. Там потім жінки почали закидати камінням машину ТЦКшників, почали палками бити і ТЦКшників, і їх машину. Коротше кажучи, почався справжній бунт. Відео цього інциденту я сьогодні опублікував на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю, можете зайти подивитись. І тут я хотів би відмітити один дуже важливий нюанс. На відео чутно, що переважно всі жінки розмовляють румунською мовою. А я думаю, ні для кого не секрет, що в Чернівецькій області, особливо на кордоні з Румунією, кожен другий житель України, громадянин України, має румунський паспорт. Так, за українським законодавством це нібито незаконно, але, як казав Коломойський, подвійне громадянство у нас заборонено, але ж потрійне не заборонено. А тепер уявіть собі, якщо подібні ситуації з ТЦКшниками будуть продовжуватися, і ці виродки будуть далі викрадати українських чоловіків. Скільки пройде часу, поки оці жителі Чернівецької області з румунськими паспортами скажуть: «Румунія, введи війська і врятуй нас». Також я нагадаю, що кілька тижнів тому з'явилася інформація про те, що е, румунські депутати обговорюють ініціативу щодо захисту своїх громадян за межами Румунії. Це поки що ніякий не закон, не постанова, це просто йшли такі обговорення. І мова, звичайно, йшла про тих румунів, які проживають на території Молдови. Тому що між Румунією і Молдовою також є певний конфлікт. Але уявіть собі, якщо румуни дійсно приймуть такий закон, а українці з румунськими паспортами звернуться до Румунії і скажуть, що їх Україна притісняє, порушує їх конституційні права і попросить про допомогу Румунії. І отам уже дуже велике питання, який відсоток українців, проживаючих на території Чернівецької області, захотять залишитися у складі України. Подібна ситуація відбувається в Закарпатській області, там, де так само багато українців мають вже угорські паспорти, і там так само ТЦКшники кошмарять місцеве населення. І якщо проаналізувати, що відбувається в цих двох областях, то напрошується висновок, що українська влада робить все для того, щоб втратити ще дві оці області. З іншого боку, можливо, це українці будуть думати, що ці області будуть втрачені, а насправді таким чином влада буде розраховуватися за свої кредити. В будь-якому випадку будемо надіятися, що нічого подібного не станеться і Україна залишиться хоча б в тих кордонах, яких вона є на сьогоднішній день.